Привіт! Сьогодні ми починаємо знайомство зі світом Таро. І перша карта, про яку ми поговоримо, це Блазень. Нульовий аркан, символ початку, подорожі, відкриття нового або можливості ризикувати. Що ми бачимо на карті? Так, це карта з Аврори, не бачу всього нічого поганого. Отож, що ми бачимо на карті? Це мандрівник, який крокує до краю обриву, має на плечі мішок, що символізує мінімальний багаж, собака біля ніг, яка попереджає його про небезпеку. Причому ясна яскрава погода підкреслює радість та ентузіазм блазня. В загальному значенні, в прямому положенні це символ початку, нових можливостей, подорожі, цікавих пригод, рішучості, щоб щось почати з нуля. Або віра в себе, готовність зробити крок, навіть якщо майбутнє невідоме. У перевернутому положенні карта може означати необдумані дії, нерозсудливість або навіть відсутність плану. У перевернутому значенні блазень також попереджає, перед тим, як діяти, потрібно все зважити. Тож загально розберемо, що наш блазень означає в загальних сферах нашого життя. Наприклад, в коханні перевернутий блазень може бути знаком нестабільності в стосунках, необдуманих вчинків або відсутності серйозних намірів. Тобто перевернутий блазень – це ніколи не про одруження. Блазень в прямому положенні може означати нові стосунки, сповнені ентузіазмом та відкритості, а для тих, хто вже в відносинах, карта радить внести легкість і грайливість у ваші стосунки. Що стосується в роботи, початок нового проєкту, сміливість, взятися, натхнення взятися за незвичайну роботу або спробувати новий підхід. У перевернутому положенні в роботі це поспішні дії, які можуть призвести до проблем. Можливо, варто краще продумати свої плани. У фінансах. Перевернутий блазень – це однозначно фінансові ризики через необачність або імпульсивне рішення. Пряме положення – інвестування в нові можливості та легкий підхід до грошей. Багато тарологів кажуть, що блазень – це карта дурня, в якого ніколи немає грошей, але я з цим не погоджуюсь. В прямому положенні це дійсно легкий підхід до грошей. Блазень в житті – це така карта, коли вона вам випадає. Карта заохочення зробити вас перший крок, вірити в себе, навіть якщо ви не знаєте, чим все закінчиться, карта дій, тобто момент початку нового циклу, коли треба сміливо рухатися вперед.
Це, знаєте, як Гаррі Поттер, коли він вперше потрапляє в світ магії. Або Аліса, яка стрибає в кролячу нору, не знаючи, що її чекає. Тобто саме блазень символізує таких людей. Саме блазень символізує такі події. Зробіть перший крок назустріч чомусь новому і невідомому. Яка ж може бути порада від блазня? Будьте сміливими, відкритими, готовими до нового. Навіть якщо щось здається ризикованим, іноді саме довіра до себе і життя може привести до дивовижних результатів. Це все про карту блазня. У наступному відео ми поговоримо про перший аркан мага. Не забудьте підписатися на канал, ставте лайки і пишіть свої запитання в коментарях.